Шановні батьки, доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную нам з вами трішки поговорити про зимові свята, які вони чудові. Давайте пригадаємо, ми з вами вже про одне свято говорили. А ну, хто пригадає, що це за свято? Правильно, це свято Святого Миколая. Це той день, коли він приносив нам подаруночки у своїй торбинці і ховав їх під подушкою або клав біля ліжечка. А які ж ще бувають зимові свята? Ось зараз я пропоную вам послухати віршик і дізнатися, про кого йде мова, про що йде мова, точніше. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, а ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Малята, як ви гадаєте, про кого йшла мова у віршику? Що це за гостя до нас завітала? Правильно, ця гостя – це ялиночка. Погляньте, яка вона гарна, прикрашена, в неї такі пухнасті голочки на ній, так? І вона дуже гарна та яскрава. Це новорічна ялинка. Бачите, на ній кульки та вили. А до яких свят прикрашаємо ми ялинку? Це свято Різдва Христового та Нового року. Саме взимку ми святкуємо ці свята, і вони також пов'язані з ялинкою. А зараз я пропоную трішки пограти з вами у гру, яка називається «Ялинка яка». Ось погляньте, ялиночка в нас зеленого кольору, правда? Значить, вона яка? Правильно, ялинка зелена. А зараз яка ялинка? Правильно, бачите, на ній є голочки ростуть, так? Тому вона яка? Колюча. Ялинка колюча. А коли в лісі росте багато ялинок, то про ялинки можна сказати, що вони які? Правильно, лісові. Бачите, їх? Вони ростуть багато-багато в лісі. Ялинки лісові. Молодці малята.
А зараз, погляньте, в нас є дві ялинки. Ось ця ялинка яка? Велика чи маленька? Правильно, ялинка маленька. А ця ялинка яка? Розумничка, ця ялинка велика. <clears throat> Ось погляньте, вся родина готується до свята, прикрашає ялинку. Тут є і мама, і тато, і їхні діточки. Так? Вони вішають кульки, різні вогники святкові. Дітки допомагають дорослим. А ось погляньте, дітки, ці дітки прикрашають маленьку ялинку. Можливо, це в садочку відбувається. Бачите, вони вішають і цукерки, і будиночки, кульки різні. Я там бачу навіть сніговичка та півничка. Ось яка гарненька в діточок вийшла ялинка. Отже, як же готуються до свята, до цих зимових свят, до Різдва, до Нового року в родині? Вся родина прибирає будинок, щоб було чисто, так? Прикраш... Потім вони прикрашають ялинку та будинок, щоб було святково та гарно. І готують смачну вечерю. І ось коли все готово, то вночі обов'язково прийде добрий дідусь Миколай та принесе подарунки під ялинку на Новий рік. Дітки дуже чекають свята, адже саме на Новий рік вони знаходять під ялинкою свої довгоочікувані подарунки. Ось погляньте, ця дівчинка вже знайшла свій подаруночок. І ви обов'язково знайдете свій подарунок в новорічну ніч під ялинку. Також Новий рік зустрічають веселими піснями, танцями. Погляньте, ось ці дітки одягнули святкові костюми і зустрічають Новий рік ось так, весело та дружно. А ввечері вся родина сідає за святковий стіл, куштує смачну вечерю, яку приготували мама та бабуся, так? І чекають Новий рік.
А потім дітки та дорослі переодягаються в різні костюми, водять Меланку по селу, вітають усіх з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим, співають колядки, щедрівки та прославляють Різдво Христове. Малятка, а зараз я пропоную трішки з вами пограти. Ось погляньте, в нас є ялинка, але вона трішки не прикрашена. Давайте її трішечки прикрасимо. Ось погляньте, перша кулька якого в нас кольору? Правильно, вона жовта. А ці кульки якого кольору? Правильно, червоні. Ось ці кульки якого кольору? Молодці, вони зелені. Ой, погляньте, ще з'являються кульки на ялинці. Якого вони кольору? Розумнички, блакитного або синього. І останній ряд кульок якого кольору? Молодці, вони жовтенькі. Ой, погляньте, наші кульки зникли. Залишились тільки як кульки якого кольору? Правильно, жовті. Погляньте, тут кулька одна. Вона велика чи маленька? Правильно, кулька маленька. А ці кульки якого кольору? Жовті. А якої вони форми? Вони великі чи маленькі? Правильно, вони великі. А скажіть, тут одна кулька чи багато? Правильно, кульок тут багато. Розумнички малятка. Ой, погляньте, кульки знову з'явились, і наша ялинка стала святковою та гарною. Малятка, я бажаю, щоб в цьому році всі ваші бажання збувались, ваші подарунки чекали вас під ялинкою. Я вітаю вас з прийдешніми святами, з, точніше, точніше, з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Бувайте, малятка!